США та Р Ф таємно обговорювали питання війни в Україні через канал у Швейцарії. Рубіо розповів, від чого залежить можлива зустріч Трампа з Путіним, а також розповів, чому Зеленський відмовився підписати угоду про рідкоземельні метали США. Про все це розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на Р Б К-Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. І ми переходимо до новин. Представники США та Р Ф кілька місяців негласно проводили зустрічі для неофіційних обговорень питання щодо війни в Україні. Для цього сторони використовували канал у Швейцарії, про це повідомляє Reuters. І таких зустрічей було щонайменше три. Три джерела західного видання, обізнані з цим питанням, розповіли, що такі перемовини мали місце в останні три місяці, в тому числі відбувалися й нещодавно минулого тижня. Тобто тривали вони і під час перехідного періоду після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США. Видання пише, що учасники перемовин мають дипломатичний досвід і досвід Служби безпеки, проте вони не є державними посадовцями. Крім того, не було зрозуміло, чи були вони направлені урядами своїх країн, повідомили Reuters два джерела. Співрозмовники ЗМІ відмовились називати імена учасників. Одне джерело західного видання розповіло, що принаймні невелика кількість радників Трампа були обізнані про такі зустрічі.
Багато інших деталей залишаються неясними, зокрема порядок денних зустрічей, чи були присутні українці та коли почалися зустрічі. Але раніше нерозголошені зустрічі демонструють закулісні спроби США та Росії вивчити шляхи припинення війни в Україні, незважаючи на майже заморожування офіційних контактів за часів попередника Трампа, колишнього президента Джо Байдена.
Одне з джерел описало переговори у Швейцарії як дискусії другого напрямку, тобто розмови для неофіційного діалогу, спрямованого на покращення комунікації та висування ідей, а не на розробку конкретних пропозицій. Два джерела Reuters розповіли, що принаймні одна зустріч відбулась в Женеві під час Мюнхенської конференції з безпеки минулого тижня. Крім того, Марко Рубіо розповів, від чого залежить можлива зустріч Трампа з Путіним. Reuters пише, що делегація США обговорювала нещодавно у Саудівській Аравії з представниками Р Ф можливість зустрічі президента США Дональда Трампа з главою Кремля Володимиром Путіном. Вашингтон каже, що це залежить від прогресу у питанні припинення російсько-української війни. За словами американського чиновника, зустріч Трампа та Путіна багато в чому залежатиме від того, чи зможемо ми досягти прогресу в припиненні війни в Україні. Рубіо розповів, що обговорював можливість такої зустрічі під час розмови з міністром закордонних справ Р Ф Сергієм Лавровим у Саудівській Аравії минулого вівторка. Але це не усі останні заяви Рубіо. Держсекретар США відповів, чому Зеленський відмовився підписувати угоду про рідкоземельні метали. За словами Рубіо, Зеленський висловив бажання укласти цю угоду, але додав, що її потрібно провести через законодавчий процес. На думку Рубіо, ця угода уже є гарантіями безпеки.
В нас була розмова з президентом Зеленським. Ми обговорили це питання про права на корисні копалини і пояснили їм. Послухайте, ми хочемо бути з вами у спільному підприємстві не тому, що ми намагаємося вкрасти у вашої країни, а тому, що ми вважаємо це гарантією безпеки.
І ще більше новин читайте на сайті Р Б К-Україна, і я дякую, що залишаєтесь із нами.